Франція – країна багатьох революцій. Сьогодні розберемося, хто такі ультраправі у Франції, як вони еволюціонували і чому про них знову говорять на головних шпальтах. Історія французьких ультраправих починається не в тисяча дев'ятсот сімдесятих, а значно раніше. На рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть з'являється рух «Аксіон Франсез» під впливом Чарльза Маура, антидемократичні, монархічні, антисемітські ідеї, що сформували інтелектуальний пласт для майбутніх правих течій. Розглянемо найпопулярніші партії та організації правих рухів Франції. Національний фронт – партія, що змінила правила гри. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Жан-Марі Ле Пен заснував Національний фронт, рух, що збирав націоналістичні й міграційно-критичні настрої. Партія виросла у головну організовану силу французької ультраправи. Ле Пен – ветеран війни в Алжирі, в політиці націоналіст. Він очолював Національний фронт протягом багатьох десятиліть до дві тисячі одинадцятого року. Коли лідерство перейшло до його дочки Марі Ле Пен, під впливом Марі Ле Пен перетворилось у національне об'єднання з прагненням депоетизувати імідж та виходити в мейнстрім. Ідеологія та підтримка. Їх ідеологія – націоналізм, соціальний консерватизм, сувора міграційна політика, суверенізм. Поступово партія очищувала свій образ. Марін Ле Пен активно працювала над деполітизацією риторики, щоб зробити національне об'єднання більш прийнятним для широкого кола виборців. У дві тисячі двадцять четвертому році національне об'єднання значно пришвидшило свою підтримку на парламентських виборах. Офіційна кількість членів партії вісімдесят три тисячі. Вважається третьою найбільшою політичною партією Франції, представлена у національному та європейському парламенті. Вона входить до Альянсу європейських національних рухів. У вересні дві тисячі двадцять першого року Марін Ле Пен пішла з посади голови партії, щоб присвятити себе президентським виборам наступного року. Тимчасовим виконувачем обов'язків голови партії став Жордан Барделла. У партії також були зв'язки з Україною деякий час. Національний фронт співпрацював з українською партією В О «Свобода» через Альянс європейських національних рухів. Результати виборів. На позачергових парламентських виборах дві тисячі двадцять четвертого року Національне об'єднання із союзниками отримали приблизно тридцять три і три відсотки голосів у першому турі. У підсумку партія здобула сто сорок друге та сто сорок третє місця у Національній асамблеї – п'ятсот сімдесят сім депутатів. За даними європейської парламентської статистики, Національне об'єднання стало однією з найбільших фракцій.
У попередньому складі Національне об'єднання вже мало сімдесят дев'ять депутатів, значне зростання до дві тисячі двадцять четвертого року. У Франції партія «Національне об'єднання» з початку року стабільно лідирує в рейтингах. Ультраправих називають такими, що стоять біля воріт влади. Частина голосів приходить із найбільш націоналістично налаштованих регіонів, серед тих, хто вважає міграцію серйозною проблемою. Соціально-економічні питання, безпека, робочі місця, суверенітет часто використовуються національним об'єднанням для звернення до електорату. Засновник Ле Пен – фігура сильно поляризуюча. За життя він часто опинявся у центрі суперечок, зокрема через антисемітські заяви. Перехід Марії Ле Пен до м'якшого іміджу – частина стратегії легімітизації, що викликає критику як серед супротивників правих, так і серед радикалів, які вважають, що традиційний екстремізм був зраджений. У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках Національне об'єднання та її лідери опинилися під низкою кримінальних та фінансових розслідувань, звинувачення у привласненні коштів Європарламенту, підозри в незаконному фінансуванні. тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, після того, як учасницю цієї партії Марін Ле Пен звинуватили у викраданні грошей від Є С, партію зобов'язали сплатити штраф у розмірі два мільйони євро. Російські зв'язки партія теж має. Оскільки французькі банки відмовляли партію у фінансуванні, то керівництво звернулося до закордонних банків. двадцять третього листопада з'явилася інформація, що чесько-російський банк, власник росіянин Роман Попов, виділив на проведення виборчої кампанії кредит на дев'ять мільйонів євро. Також у заголовках різних ЗМІ писали про її антиукраїнські висловлювання та дії, а також нібито підтримку політики Путіна та Росії. Деякі звинувачують її навіть в українофобі. тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року французький суд засудив Ле Пен до чотирьох років позбавлення волі після того, як її визнали винною у розкраданні коштів Є С, через які фінансувала свою ультраправу партію «Національне об'єднання». Також їй заборонили участь на президентських виборах на наступні п'ять років. Reconquete. Партію заснував Ерік Земмур, журналіст, публіцист, телеведучий, дуже впливовий інтелектуал та публічна фігура на правому секторі. Новачок у політиці, прихильник крайніх правих ідей, який потрапив до суду за заклики до ненависті і расистські висловлювання, вже може похвалитися солідним електоратом. Земмур розповідав про те, як на Францію чекає велике заміщення, теорія змови, поширена в ультраправих колах, згідно з якою європейське населення поступово замінять вихідці з Африки. А неповнолітні мігранти – це вбивці та насильники.
У своїх інтерв'ю Земмур неодноразово висловлював захоплення російським президентом і навіть казав, що мріє про французького Путіна, а також розповідав, як Росію обступили країни НАТО. Офіційно партія «Reconquête», що перекладається як «відвоювання», створена п'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Назва «Reconquête» натякає на історичну реконкісту, елемент, який для багатьох є символічним поверненням традицій та захисту цивілізації. Ідеологія та підтримка. Їх ідеологія – суворий контроль над імміграцією, захист французької ідентичності, скептицизм до глобалізації, сильна правоконсервативна риторика. Підтримка частково серед консервативної молоді, інтелектуалів, тих, хто шукає більш радикальний, традиційний правий проєкт, ніж національне об'єднання. Партія залучила приватні пожертви. Наприклад, за даними The Guardian, Reconquête зібрала значні приватні внески. На президентських виборах дві тисячі двадцять другого року Земмур отримав сім відсотків голосів. У європейських виборах дві тисячі двадцять четвертого Reconquête здобула п'ять відсотків голосів і отримала кілька місць у Європарламенті. В Національній асамблеї, за даними аналізу ФЕПС, Reconquête не має значної кількості депутатів. Перед парламентськими виборами дві тисячі двадцять четвертого року був конфлікт. Reconquête заявила, що її виключили з правої коаліції правих. Нова хвиля – покоління ідентичності. На початку дві тисячі десятих виникла рухлива молодіжна хвиля – покоління ідентичності. Вони поєднували націоналістичну риторику з сучасною ідентичною естетикою, флешмоби, медійні акції, блокади. Через свій парамілітаризм, стиль та антимігрантські акції організація була заборонена урядом у дві тисячі двадцять першому році. Офіційний представник покоління ідентичності Клеман Мартен. Учасники поставали перед судом, зокрема за заклики до расової ненависті. Різні асоціації та політики неодноразово закликали ліквідувати цей рух. Воно здобуло популярність після своїх антимігрантських акцій, у яких брали участь по кілька десятків людей. Перша з них пройшла у дві тисячі дванадцятому році на даху мечеті у Пуатьє, куди учасники покоління ідентичності піднялися з плакатами проти імміграції та ісламу. Про ліквідацію покоління ідентичності глава ем ве ес оголосив після чергової акції цього руху проти іммігрантів у Піренеях. У січні учасники покоління ідентичності перекрили перевал Коль-дю-Портійон на кордоні Франції та Іспанії. Вони заблокували перевал на машинах із написами «Захисти Європу». У квітні дві тисячі вісімнадцятого року покоління ідентичності провело аналогічну, але масштабнішу акцію в Альпах біля кордону з Італією. Саме вона принесла руху широку популярність. Для патрулювання гірського перевалу активісти взяли в оренду два вертольоти, десяток позашляховиків та дрони. У зв'язку з акцією в Альпах виправний суд у дві тисячі дев'ятнадцятому році засудив трьох керівників покоління ідентичності на шість місяців в'язниці. Суд визнав, що вони спробували підмінити у свідомості громадської функції держави своїм патрулюванням на кордоні.
Релігійно-традиціоналістська, ультраправа, Сівітас та інші. Існує й релігійно-консервативний напрям Сівітас – громада. Традиціоналістська католицька організація, що виступала проти абортів, ел ге бе те права й секуляризму. У дві тисячі двадцять третьому році уряд розпустив Сівітас, звинувативши у випадах, що закликають до війни проти держави та у мові ворожнечі. Існувала з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року як асоціація, з дві тисячі шістнадцятого – формальна партія. Один з лідерів і ключова фігура – Ален Ескада, який активно просуває національно-католицькі традиціоналістські цінності. Ідеологія сильного традиційного католицизму, консерватизму, антисекуляризму. Отримували підтримку серед традиційних консервативних католиків, людей, схильних до релігійного фундаменталізму і тих, хто відстоює традиційну сім'ю. Як політична партія з дві тисячі шістнадцятого року бере участь, зокрема, на локальних виборах. Однак її парламентська присутність дуже обмежена або відсутня на широкому національному рівні. Це невелика фракція в Національній асамблеї. Сівітас організовували демонстрації, молитви, акції проти абортів, одностатевих шлюбів, культурних творів, які вони вважають християнською образою. Публічні кампанії в соціальних мережах, конференції, релігійні зібрання. У серпні дві тисячі двадцять третього року уряд Франції ініціював процедуру розпуску Сівітас. четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року рішення Ради міністрів про офіційний розпуск. Причиною розпуску були заяви, нібито рух заохочує до війни проти республіки, пропагує насильство і нетерпимість. Після заборони частина активістів або симпатиків можуть діяти через інші структури або в неофіційній формі. Ультраправі у Франції – це мозаїка. Від історичних монархістів до сучасних популістів і молодіжних активістів. Одні прагнуть легітимації через вибори, інші – впливу через акції. Стежити за ними потрібно не для сенсації, а щоб розуміти, як змінюється демократичний дискурс.